Під час транспортування автобусів, подарованих нашій громаді представництвом Тайваню в Польщі та Польським центром міжнародної допомоги, друзі та партнери Тростянця заповнили транспорт гуманітарним вантажем.
Дізнавшись, що ми їдемо автобусом, порожнім автобусом в Тростянець з Естонії, нам зателефонували з фірми «Грегош» і також з організації, які опікуються нашими українцями в місті Пчулки, це коло Гданська, і запропонували нам допомогу. Ось таке взуття різноманітне. Тут фактично є і взуття для комунальників, нове взуття абсолютно, дуже гарне з спеціальними носками. Є взуття для тих хлопців, які зараз на постах стоять. В принципі, воно, я думаю, що згодиться зараз цей холодний час. Є різні спортивні взуття, нові кеди там і так далі. Є різноманітне жіноче взуття, якісь кросівки і так далі. Є дитячі взуття.
Для центрів тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб друзі нашої громади передали нові іграшки, дитячі конструктори, настільні ігри, карнизи, тюлі, штори та ролети. За словами Юрія Бови, частину допомоги розподілять і між тростянчанами, чиє житло постраждало під час окупації. У Кракові організація «Добро завжди повертається» дозавантажили автобуси гуманітарною допомогою у вигляді інструментів для комунальників, дитячим одягом, підгузками, іграшками та іншими потрібними речами.
І керує цією організацією Агнешка Шуляк. Вони передали нам цей вантаж. Тут майже 2 тони різних харчів, продуктові набори і так далі. І навіть от є такі каші, які йдуть нашим солдатам на фронт. Тут голландські діти написали: «Ми думаємо про вас, привіт з Голландії, не здавайся, сили». От це те, що сьогодні потрібно всьому українському народу – сили і витримки для того, щоб перемогти російську навалу. І я переконаний, що з такими партнерами і друзями ми точно переможемо.
У Львові тростянецька команда зустрілась із президентом Італійської міжнародної асоціації 24 Фебрайо Наталією Ільницькою, яка передала для нашої громади 9 генераторів різної потужності. Це допоможе забезпечити безперебійну роботу різних установ міста у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.